Ви вже зробили добудову, надбудову, облаштували мансарду або терасу в вашому приватному будинку. Так, будинок ваш, але без узаконення змін в ньому це самочинна реконструкція, яка може привести до великих проблем. Потрібно офіційно зафіксувати всі зміни – площу, поверховість, будівельні конструкції в техпаспорті та в Державному реєстрі речових прав. Це дозволить вам продавати, дарувати, оформлювати в спадок ваш приватний будинок. В чому відмінність від перепланування? Якщо змінено несучі чи зовнішні стіни, це реконструкція і обов'язково потрібен дозвіл і відповідна процедура. Самовольна реконструкція – це великі ризики для власника об'єкту, штрафи, суди, відмова нотаріуса від проведення угоди, вимога повернути все як було, тобто знесення вашої реконструкції. І навіть менеджери банків не схвалять іпотеку, якщо реконструкція будинку не узаконена. Ми, БТІ №1, 12 років досвіду, сотні легалізованих об'єктів. Все під ключ, без стресу та ризиків. Залишайте заявку на безкоштовну консультацію, і ми узаконимо вашу реконструкцію приватного будинку швидко і прозоро.